Місці. Іноді буває в житті, коли десь по роботі, в п'ятницю хоча б навіть не встигнеш прийти на зібрання, і вже якесь в серці є хвилювання, якось недобре буває на душі, навіть що не встигнув зібрання. А коли я в зібранні, можливо, ми можемо цим не цінувати. А коли у нас не виходить бути в зібранні, тоді ми цінуємо цим. І знаєте, це також я взяв своє серце для урок для себе. І добре нам тоді, коли ми є в домі Господньому, там, де читається Слово Боже. І Слово Боже говорить для нас, що блаженна є людина, яка слухає, читає і виконує Слово Господнє. Мало того, послухати, прочитати, але тоді, коли ми і виконуємо Слово Боже. Хто слухав, можливо, зібрання на 9 годин, то останній брат також проповідував за правду, коли щоб ми правильно поступаємо істину в нашому земному житті. І коли навіть случилось, він наводить такий приклад, але поступивши справедливо, та людина поступила справедливо, заплатила те, на чому принесла ущерб. І проповідуючи, каже, в зібранні він має дерзновіння проповідати, тому що він поступив правильно. І проповідуючи, навіть його не осуджують ті, хто, можливо, побачив його приклад, але вони кажуть, так, дійсно, цей брат, він поступив правильно і він правильно проповідує. І хай допоможе Господь, щоб нам самим бути прикладом в окружаючому цьому світі. Ми всі проповідуємо в нашому житті, не лише за кафедрою ми проповідуємо деколи, але в нашому житті ми завжди проповідуємо. Можливо, ми рахуємо, що нас ніхто не бачить, але за нами завжди хтось спостерігає. За нами навіть спостерігає ворог людських душ, і за нами спостерігає також і небо, як ми поступимо в тому чи іншому прикладі, в ситуації. І хай допоможе Господь, щоб нам триматися цієї здорової науки, як брат переді мною говорив. І для продовження нашого зібрання я візьму два вірші із Слова Господнього в основу своєї проповіді. Перше місце, перший вірш буде Євангеліє від Луки, це 12 розділ, 35 вірш, такі слова. «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані». І другий вірш, це також Євангеліє від Луки, 11 розділ, 34 вірш, такі слова. «Око твоє – то світильник для тіла, тому, як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б око твоє нездатне було б, то й усе твоє тіло буде темне». Прочитавши ці два вірші із Слова Господнього, і я розумію, що ми всі дуже добре знаємо Слово Господнє, і яке б місце я сьогодні його вам не прочитав, ми всі дуже знаємо, тому що ми читаємо Слово Боже, ми вникаємо в його. Але, як я казав, хай допоможе для нас Господь, щоб нам не лише читати, але і виконувати це Слово Господнє. І цей перший вірш говорить для нас такі слова, каже, що хай підперезані будуть Вам стегна і світла ручні позасвічувані. Хай підперезані будуть стегна. Свого часу Бог, Він говорить до Йова, це в 38 розділі, першим віршем такі слова. Тоді відповів Господь йому із бурі й сказав: підпережи ти стегна свої, як мужчина, я буду питати тебе, ти ж мені поясни. І далі проходить розмова Бога з Іовом. Але Іов, він не зміг відповідати на ці запитання. Ти підпережи стегна свої і відповідай, якщо знаєш. І ще одне місце також нагадую, це буде послання апостола Петра, так, перше послання, 13 вірш, такі слова. Тому-то, підпережавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Ми бачимо, де перше, я нагадав за Іова, де Бог говорив до Іова, каже, що ти підпережи стегна свої і відповідай мені, якщо знаєш. І апостол Петро, він також описує і говорить кому, каже, тому-то підперезавши стегна свого розуму. Свого часу ангел Господній, коли торкнувся Петра, коли Петро був в в'язниці, і то слово було до Петра, що стань, підпережися. І Петро далі він тут роз'яснює, тому підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію, підперезавши стегна розуму. І нам співали цей псалом, щоб ми повинні довіряти нашому Господу і Ісусу Христу, тому що Він заботиться про нас і про наше життя, про наші сім'ї, як братом було зазначено також. Коли ми довіряємо нашому Господу, то в наших серцях буде мир від нашого Господа. Цей мир, він наповнює наші серця. Можливо, кругом якісь обставини, які тривожать, але в наших серцях є мир. Чому? Тому що Господь, Він дає свій мир. І хай допоможе Господь, щоб нам твердо уповати на Нього, ні в чому не сумніватися, але поступати правильно в нашому земному житті. І апостол Павло в своєму посланні до Ефесян говорить такі слова. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір для дня злого і все виконавши, Витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. В іншому місці ми читаємо, що з правдою в правиці і в лівиці, щоб ми правду робили в нашому житті, не зважаючи, хто як поступає вокруг нас. Тому що сьогодні, коли спілкуєшся, буває із людьми, і задаєшся сам собі питанням, з ким вони поспілкувалися до того вже, коли раніше знаєш їхнє життя, так само в зібранні були, а тепер якісь появляються в людей інші думки, інші питання вони визнають, на інші приклади, як здраво говорить Слово Боже, вони вже, виходить, Слово Господнє приміняють так, як вигідно для них. Вони його, буває, повертають в свою сторону і кажуть, а докажи, а де це написано? Ну, це було в старому заповіті написано, а де в новому заповіті написано? Але Слово Господнє каже, що старий заповіт – це преобрази для нас. Старий заповіт – це приклади, на які ми повинні звертати свою увагу і поступати також по Слову Господньому. Ото, отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності. Апостол Павло до Тимофія говорить такі слова, що «вникай себя и в учение, и занимайся сим постоянно, и так спасешь себя і тих, хто слухає тебе». Тобто вникай себя і в учення. І важливо є сьогодні для нас вникати в Слово Господнє, вникати в учення Господнє, тому що все променеться, але Слово Господнє, воно позостанеться. Слово Господнє, воно є вічним. І також ще один вірш, це буде друге послання до Тимофія, 2 глава, 19 вірш, такі слова. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю. Господь знає тих, хто його, та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Однако стоїть Божа основа. Основа Божа, вона є сильна і має печатку цю. Русский переклад говорить, да отступит от неправди всякий, исповедующий ім'я Господнє. І український переклад каже, що нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Тут не сказано про певних людей, але Слово Господнє, воно говорить до кожного із нас. І в першу чергу це слово звучить і до мене. Всякий, хто визнає ім'я Господнє. І ще одне місце нагадаю, це також Римлянам 1 глава, 18 вірш, такі слова. «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність, правду людей, що правду гамують неправдою. Бо, пізнавши Бога, не прославили як Бога і не дякували, але знікенчемили своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, Вони потуманіли, вони Божу правду змінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки змінили своє природне єднання на неприродне. А що вони не зважали за потрібне мати Бога в пізнанні, Бог їх видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Це місце із Слова Господнього. Також апостол Павло в посланні до римлян говорить, каже, що ті люди, які вони, каже, не шукали Бога в своєму серці, вони не шукали, щоб служити Господу, але превращали Писання на свої собственні пожадливості, каже, то і Бог придав їх превратному уму. Що вони тепер роблять не те, що хотіли би, а вже роблять те, що хочеться для них. Я казав, що за нами завжди хтось наблюдає, також за нами і дивиться, і небо. І Слово Боже говорить для нас, що в дні Ноя, що Бог подивився на землю і побачив, що велико розвращення чоловіків на землі. Бог подивився на землю, і Він дивиться велике розвращення, безчестя на землі твориться, але серед цього всього Бог і побачив праведного Ноя і каже: Ной, ти будуй ковчег, тому що я наведу потоп на всю землю. І ми бачимо те, що Ной, він довірився Господу, він став будувати ковчег. Це проходило не день і не два, не рік і не два, довгий час, 100 років це є багато. І люди, можливо, насміхалися вже над Ноєм: Ной, ти будуєш цей великий такий корабель, де візьметься стільки багато води ще й на горі, щоб підняти цей великий корабель. Люди приносять для Ноя сумніви, люди хочуть нанести йому ущерб якийсь, але Ной, він свою надію покладає на Господа. Він знає, що Бог сказав, то так воно і станеться. І Ной, він будує ковчег свій. І хай допоможе Господь, щоб нам також бути під покровом нашого Господа. І друге місце я нагадував такі слова, також, що око твоє то світильник для тіла, тому як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле, а коли око твоє буде нездатне, то було б усе тіло твоє буде темне. В нашому житті сьогодні ми також багато інформації ми получаємо через наш взір. Коли ми бачимо щось, що твориться навкруги нас, коли ми десь дивимося якісь соцмережі, знаєте, сьогодні можна, якщо взяти телефон, багато підчерпнути для себе і корисно. Коли ти їдеш, ти набираєш navigation, і ти можеш прямувати, це полегшує працю на дорозі. Але коли, можливо, десь проскакує щось інше, чи ми зосереджуємо на це свою увагу. Я пам'ятаю, коли появився Інстаграм, і так багато, друзі, всі підключалися до Інстаграму, І кажуть, підключися, там всі пишуть тепер. Я під'єднав цей Інстаграм, але проходить трошки часу, я дивлюся, коли лише заходиш на сторінку, зразу проскакує якась недобра реклама, там негарна картинка якась, бо я вискакує, не знаю, як це є сьогодні. І я вирішив в своєму серці удалити цей Інстаграм з свого телефону, і так і по сьогоднішній день я не користуюся цим. Але я хочу зосередити свою і вашу увагу, що сьогодні дивимось ми. Слово Боже каже, вникай в себя і в учення, і займайся сим постоянно. Давид каже, що Слово Твоє, воно є світильник нозі моїй. Слово Твоє зберіг я в серці своєму, щоб мені не грішити. Слово Твоє – це є світильник для тіла мого. Ми дивимось в нашому земному житті, буває, дивимося поряд, буває, дивимося навкруги нас свого часу також, коли ми читаємо 72-й псалом, псалом Асафа, Асаф, він також подивився, на людей, які оточують його вокруг нього. Він бачив їх і каже, що з прочими людьми вони не подвергаються ударам, на роботі людській їх немає, вони благоденствують в своєму житті, все їх є наче прекрасно. Але він далі каже, едва не пошатнулись ноги мої, тому що я позавидував, каже, людям нечестивим. А коли ти, Асаф, міг побачити те, що едва не пошатнулися ноги твої, а тоді, коли представ перед святилище Господнє, коли прийшов перед Господнє лице, коли, можливо, Господь торкнувся його серця, і він побачив, що з Богом є краще, з Богом є вічне життя, а ті, хто оточують його, вони живуть без Бога, вони живуть по своїх похотях, вони Слово Боже не стараються берегти в своєму серці. Можливо, хтось використовує його для себе, як вигідно є йому. Він перекручує Слово Господнє, тому що це вигодно так йому. Але Слово Боже, я зачитував до римлян, апостол Павло говорить, що вони не шукали, щоб мати Бога в своєму розумі, але вони перекручували Писання на свою користь, і Бог їх предав превратному уму. Але ми сьогодні, хай допоможе нам Господь мати ум Христов, мати надію на нашого Господа, щоб нам в нашому житті служити для нашого Бога во всі дні нашого життя, дивитися в Слово Боже і в себе, дивитися не на окружаючих свого часу. Подивився Давид, він подивився своїми очами, і ось там бачить картину, купається жінка, і далі допускає своє серце, думки приходять, і далі ми бачимо плачевний вихід із всього того, що він побачив. Як я вже проповіду казав, якби Давид знав, що чекає його впереді, то він, мабуть, дивився би в іншу сторону. Він не дивився би, не став би дивитися в те вікно, не допустив би ці думки в свій розум, в своє серце, але став би розмірковувати про Господа, як і далі Давид в своїх псалмах пише, що шукаю я Господа, каже, Семикратно в день, каже, я славлю ім'я Твоє, Слово Твоє заховав в серці своєму. Для чого? Щоб мені не грішити і щоб не забирати багато часу. Ще хочу нагадати один вірш із Слова Господнього. Це також буде відкриття, такі слова. Це буде третя книга об'явлення Івана Богослова. І нагадаю такий вірш. Це буде 18-й вірш. Раджу тобі купити у мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Прочитавши цей вірш із Слова Господнього, де Бог, Він говорить до Івана, через Івана до цих церков. І 18-й вірш він каже такі слова, що раджу тобі, каже Господь, сьогодні Він рекомендує для кожного із нас, каже, вкупив в мене золото, каже, в вогні перечищеного, щоб ти міг збагатитися, щоб ми могли збагатитися у нашого Господа. Каже, і в білу одежу, щоб зодягтися, щоб ганьба наготи твоєї не була видна. Каже, а мастю на очі помасти очі, щоби ти міг бачити. Хай допоможе для нас Господь, щоб нам правильно бачити, щоб мати правильне бачення в нашому земному житті. Як з псалмоспівцем ми могли сказати, що Слово Твоє, воно є світильник нозі моїй. Слово Твоє заховав я в серці своєму, щоб мені не грішити. Хай допоможе усім нам Господь, а йому хай буде за все слава. Амінь.